Ось такий салат із цвітної капусти ми будемо з вами готувати сьогодні. Я зараз ознайомлю вас, що ми будемо робити. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ви знову з Валентиною на каналі Смачно з любов'ю. Сьогодні я вас ознайомлю із приготуванням прекрасного теплого салату із цвітної капусти. Для цього я взяла 350 грамів цвітної капусти, 180 грамів перцю. Я взяла різнокольорового, порізала його ось такими дольками, полосками ось такими. Також я взяла 150 грамів гороху нут. Я взяла консервований горох, він готовий. 15 грамів кореню імбиря, 1 столову ложку соєвого соусу, пів чайної ложечки насіння гірчиці в зернах, пів чайної ложечки насіння кміну і 20 грамів соняшникової олії. Капусту я розберу на суцвіття. Я просто її ось так ножиком буду підрізати і суцвіття я покладу у мисочку поки що. Капусту я розібрала на ось такі частинки. Імбір, кусочок імбиря 15 грамів, я натру на ось таку дрібну терку. На розігріту сковорідку я висипала гірчицю горошком і кмин, виляла 20 грамів олійки і буду це підсмажу 2 хвилинки. Вже такий запах хороший. 2 хвилиночки пройшло. Я додаю в сковорідку капусту, перець і горох нут. Я це все перемішаю. І на невеликому вогні протушу 5 хвилиночок.
Одна хвилиночка пройшла. Я додаю також ще імбір натертий і соєвий соус. Я це перемішаю і буде готуватися ще 4 хвилиночки на невеликому вогні. Я також це все накрию кришечкою. На протязі приготування салат потрібно 2-3 рази перемішати. Бачите, він вже такий красивий. І запах такий. Ось так. Знову накрию кришечкою. І ще салат буде готуватися 3 хвилиночки. 5 хвилиночок пройшло. Я вогонь вмикаю на сильний. І ще хай прожариться, просмажиться це все 3 хвилиночки. Розмішую. Так. Бачите, наша капусточка трішечки міняє колір. Я також іще помішаю один разочок. І ще одна хвилиночка, і салатик наш буде готовий. Ну, от і все. Пройшла ще одна хвилина, наш салат готовий. І зараз ми будемо його пробувати. В цьому салаті, любі мої, немає солі, тому що соєвий соус дав свою таку солонинку. Також імбір дав таку пікантну трішечки смакоту. Що ж, мої любі, ось такий салат у нас получився. Капуста, горошок, перець, гірчиця зернами і кмин, ці такі особливі приправи. І неймовірно швидке приготування, я рахую, буквально 8 хвилиночок, 10 хвилиночок, тому що 2 хвилиночки готувалися наша гірчиця із кмином, 5 хвилиночок готувалися овочі добавлені, і 3 хвилиночки на більшому вогні готувалися іще все разом. І ось такий у нас результат виходить. І зараз ми попробуємо цю смакоту. Ось така капусточка.
Вона м'яка і смачна. Оці приправи, дійсно, із горохом нут. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, будьте здорові! Оця пікантна така гірчичка із всіма цими приправами дуже-дуже смакує. Тож пробуйте. Це здорове таке блюдо, і воно піддасть вам тільки сил, здоров'я і бадьорості вашому організму. До слідуючих відео, до зустрічі!